В ефірі випуск новин на DniproTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Далі про життя міста, області та людей. Медики сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади отримали сучасний мобільний стабілізаційний пункт. Історія військового, який після важких поранень відновлюється у Дніпрі. Грант для пекарні. Як маленький бізнес із Торецька влаштувався у Дніпрі. Зранку у Нікополі через скид снаряду з ворожого дрона постраждав сімдесятиоднорічний чоловік. Він у тяжкому стані доправлений до лікарні. У місті внаслідок цієї атаки потрощений приватний будинок і господарська споруда. Херсонська обласна військова адміністрація вдруге за день зазнала ударів російських кабів. Цього разу будівлю ОВА майже повністю зруйновано. Раніше вночі будівля вже зазнавала удару авіабомб. Внаслідок прильоту зруйнувалася центральна частина даху, частково обвалився фасад і вилетіли вікна. На цю хвилину відомо про двох потерпілих чоловіків, яким сімдесят чотири та шістдесят вісім років. Вони перебувають під наглядом лікарів. Також у місті пошкоджені будинки, школа і лікарня. Сучасний мобільний стабілізаційний пункт отримали медики сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Це подарунок від естонських волонтерів. Сучасне обладнання, автономність та мобільність – головні переваги. У ньому військові медики зможуть стабілізувати поранених просто поблизу лінії фронту. Такі пункти рятують життя. Подробиці розкаже Анастасія Васько.
Мы придумали такой э, э, прицеп, где есть э, э, место для раненых, много места для органайзеров и все раскладывать, и все товар для медиков, для полки.
Ми вигадали такий пункт, де є місце для поранених, багато місця для медиків, органайзери і полички для того, щоб складати медикаменти. Є сидячі місця для легких пацієнтів у випадках контузій.
Стійкий, мобільний і повністю автономний. Такий стабілізаційний пункт тепер є у медиків сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Всередині усе необхідне, щоб стабілізувати поранених максимально близько до фронту.
Все есть, э, вода двести литров, э, все термоизоляция, э, система вода, все автономный, работает с пауэрбанком, холодильник для крови и плазма.
Все є: вода двісті літрів, термоізоляція. Все автономне, працює від павербанку. Є холодильник для крові і плазми, є багато місця для медичного приладдя.
Кожна деталь конструкції враховує реалії війни. Тут є система вентиляції, обігріву і кондиціонування. Пункт може працювати автономно до десяти годин від екофлоу або від сонячної панелі потужністю п'ятсот ват.
Для такой погоды, как у нас тут есть
Для такої погоди, як тут, коли сімдесят відсотків часу у році світить лише сонце,
семьдесят процентов в году, Э, это солнечно, это хватит э, для медики без проблем.
Цього вистачить для медиків точно. Її можна поставити де завгодно.
Э, еще пятнадцать метров кабель можно поставить куда хочет.
Зараз сонячна панель одна, тому що її і так вистачить.
Э, Сейчас у нас есть просто один, потому что это уже хватит.
Привіз стабілізаційний пункт Ерко, волонтер з Естонії. Він допомагає українським медикам з перших днів повномасштабного вторгнення. За цей час познайомився з понад двадцятьма бойовими підрозділами, бував у найгарячіших точках. Тому мобільний пункт виготовляли, виходячи з побажань бійців.
Мы забирали эту информацию.
Ми збирали усю інформацію.
Э, Мы сделали год назад, мы сделали первый комплект э, для Часов Яр, э, пятого Киевская штурмовая бригада.
Рік тому ми зробили перший мобільний пункт для п'ятої Київської штурмової бригади на Часовому Яру.
И там уже собрали еще э, информацию, что надо делать э, другом.
Тоді зібрали ще інформацію, що треба покращити в наступному пункті.
Э, Мы сделали
І ми додали ще метр довжини, аби було більше місця.
еще метр длинный. Э,
Військові діляться, основною вимогою була мобільність, адже надавати першу медичну допомогу в умовах постійних обстрілів надзвичайно складно. І кожного разу роблять усе можливе, аби зберегти життя.
На жаль, на даний час, так як ми знаходимося на Курахівсько-Покровському напрямку, то дуже складно працювати медикам, тому що постійно знаходимося під обстрілами. Да, і для цього ми зараз запросили волонтерів і дуже їм вдячні за те, що у нас з'явився цей мобільний стабпункт. Е, Тому що потрібно, ми постійно переміщуємось. Постійно. Ми довго на одному місці не можемо ніяк знаходитись, фронт рухається, на жаль. Він має бути мобільним і він має бути зручним. Да? Для того, щоб фельдшер, хірург, анестезіолог міг крутитися, і ніхто нікому не буде заважати, могли працювати і в одній злагодженій команді.
Вартість одного такого стаб-пункту – двадцять дві тисячі євро. Спонсорами стали львівські благодійники. В Естонії вже є налагоджено виробництво центрів, однак волонтер ділиться, вони постійно у пошуку благодійників та меценатів, які зможуть допомогти у придбанні мобільних пунктів, які рятують життя наших бійців. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Ес Бе У затримала чергового інформатора російського ге ер у, який коригував ворожі атаки по Дніпропетровщині та Полтавщині. Підозрюваний шістнадцятирічний студент, якого окупанти втягнули у підривну діяльність, обіцяючи гроші. Завданням агента був пошук і верифікація координат військових об'єктів та локального аеродрому. Крім того, студент намагався отримати інформацію про місця виробництва елементів для українських Бе Пе Ел А. Під час обшуку у нього вилучили телефони з доказами роботи на ер еф та повідомили юнаку про підозру. Самогубство чи нещасний випадок. З гуртожитку університету у Дніпрі випав юнак. Падіння виявилося смертельним. Тіло загиблого забрали для проведення судово-медичної експертизи. За словами очевидців, за кілька днів до трагедії юнак поводився спокійно і цілком адекватно. Нічого не вказувало на біду. На місці працюють правоохоронці. Обставини події з'ясовуються.
Він вижив після вибуху ворожої міни, переніс понад три десятки операцій, втратив ногу та зазнав ураження спинного мозку, але не втратив віри в себе. двадцятидев'ятирічний доброволець Богдан заприсягнувся, доведе лікарям, що ті помилялись, коли казали про малі шанси знову стати на ноги. Чоловік вже сів за кермо, поновив навчання в аспірантурі і мріє розвивати безбар'єрність у рідному Дніпрі. Планами на майбутнє поділився із нашою Дар'єю Лисенко.
Ця вправа є дуже складною для Богдана, особливо з вагою, тому що кожен раз, коли він піднімає м'яч, йому треба знаходити точку балансу.
Ось так через силу і біль робить вправу двадцятидев'ятирічний Богдан. Він доброволець, став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення. Одразу після того, як на фронт рушили його тато і мама. На реабілітації чоловік вже вдруге. Відновлюється після складних поранень, які отримав унаслідок підриву ворожої міни на Бахмутському напрямку.
Десь метрах в трьох-чотирьох прилетіла сто двадцята міна, то вже більш серйозне поранення. Після прильоту міни мене відкинуло, я впав на живіт, ледь перевернувся на спину, я сів, почав оглядати себе, я розумів, відчував, що в мене уражені всі кінцівки, намагався дістати турнікет, він в мене був ну, тут на грудях, щоб міг будь-якою рукою дістати. Ліва рука в мене висіла просто як сарделька через ураження нерву. Права рука в мене пальці були перебиті, тому я просто лежав, я змирявся з тим, що я просто зараз стечу кров'ю і в двадцять сім років помру.
Як його евакуювали, Богдан майже не пам'ятає. Проте вдячний побратимам та бойовим медикам, які кинулися його рятувати. Після надання першої допомоги чоловік впав в кому.
Я пам'ятаю тільки, коли мене закинули в машину в самому Бахмуті, привезли на перевалочну точку в Бахмуті, закинули в саме спеціалізований медевак броньований, і як мені надавали допомогу бойовий медик в медеваку. Після того, як мене евакуювали, я відключився. Для мене пройшла одна мить, а фактично пройшов тиждень.
Чоловік переніс близько тридцяти п'яти операцій. Тепер тривала реабілітація. Богдан щосили старається. Лікарі сказали, шансів звестись на ноги в нього мало. Він присягнувся довести їм, що ходитиме.
В мене, окрім ампутації ноги і переломів ураження нервів, в мене ще ураження спинного мозку. Зараз я запротезувався, тренуюсь стояти в зафіксованому положенні. Лікарі кажуть, що я не встану на ноги, я трошки іншої думки з цього приводу і все ж таки працюю в цьому напрямку.
Вперше на реабілітації чоловік був торік, навесні. Тоді спеціалісти центру працювали над відновленням нервів спинного мозку. І їм вдалося досягнути значного прогресу, адже на першій реабілітації Богдан не міг навіть сидіти.
Той курс, який зараз у нас Богдан проходить, він вже є таким е, завершальним, тому що Богдан, як ви вже змогли помітити, він людина дуже цілеспрямована, в нього побудовано багато планів і він чітко знає, чого він хоче.
І задача цього циклу – це вертикалізація, тому що пацієнт, який має спінальну травму, взагалі він не підлягає протезуванню. Але це був новий досвід і для мене, і для фахівця, для нашого відділення, ну і для Богдана відповідно.
Реабілітація ще триває, проте військовий повернувся до навчання в аспірантурі. Сів за кермо автомобіля, проводить лекції з маркетингу для учнів та мріє відкрити у Дніпрі власне підприємство «Точка опори», яке буде розвивати безбар'єрність для маломобільних людей. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, Dnipro TV.
Дніпро – перше місто в Україні, що надає грант для підприємців, які були вимушені покинути домівки через російську агресію. Так, у березні цього року родина з Торецька, яка відкрила в нашому місті мережу пекарень, отримала омріяну шафу шокової заморозки. Взяла участь у міському конкурсі і перемогла. Як сміливий маленький бізнес, який починався з кавомашини, тістоміса та пічки, прихоплених із Торецька, виріс до однієї з найвідоміших булочних у Дніпрі, розповість Артем Ліфінцев.
Пісочні тістечка, різнобарвні макарунці, духмяне печиво, соковиті бургери, паніні і бестселер – маковий рулет. У мережі пекарень сім'ї Горбачових завжди черги. Дніпрянам полюбилась запашна випічка Донбасу. Родинний бізнес переїжджав двічі. Спочатку з Горлівки, потім з Торецька. У дві тисячі двадцять другому році осіли у Дніпрі. Коли заходились відкривати бізнес, на допомогу прийшло місто.
Яка оренда, які міста прохідні, да? А скільки оренда в Дніпрі норм? А оця норм чи не норм? Ну, я не розумію. І мене консультували по всім цим питанням, вплоть до того, чим я можу вивезти з Торецька, що там може ще хтось їздить, або ще щось, а, хтось може там мені допомогти, якесь обладнання. Це мені також консультували просто безконечно.
Коли тікали з Торецька, прихопили піч та тістомішалку, виїжджали похапцем. Рішення про це прийняли в одну мить.
Мені було вже дуже-дуже страшно. А, там не було пострілів з першого дня, там була относительно, відносна тиша, але ж я розуміла, що вони дуже поряд. То це такі, я вже знаю, а, з чотирнадцятого року. І коли одного дня зранку я побачила у себе в віконці, що летить ракета, в мене случився шок.
Коли бізнес став трохи на ноги у Дніпрі, Горбачови взяли участь у міському конкурсі на отримання гранту. Кошти просили на шафу шокової заморозки. Перемогли і врешті у березні отримали обладнання.
Якщо спочатку я ці ж основи а, заморозила, метод шокової заморозки, да, і тільки після того положила в морозильний а, ларь, то з ними все буде добре. По-перше, Термін храніння. Да? По-друге, ніякі там мікроорганізми не заведуться, тому що воно все заморозилось дуже швидко. І по-третє, в мене завжди, навіть якщо немає світла, в мене є продукт, котрий я достала, розморозила і в маленькій печі за допомогою генератора спекла.
Дніпро стало першим українським містом, яке провело такий конкурс для підприємців-релокантів. Участь у ньому взяли дев'ять підприємців.
Була така змістовна і кропітка робота щодо підготовки бізнес-планів, його екон-, його економічного обґрунтування. Треба було підготувати презентацію. Це все перевірялось нами як фахівцями управління. Ми просили також долучитися до цього і незалежних експертів. В цьому році ми також плануємо провести такий конкурс. Ми наразі визначаємося саме з галуззю, в яку це буде конкурс проводитись.
Міська влада Дніпра з початку Великої війни підтримувала переселенців-підприємців, знаходила приміщення для бізнесу, евакуювала та навіть надавала житло.
Ми можемо запропонувати підприємцям, які переїздять до нас з інших регіонів, інформаційну та ресурсну підтримку. У нас працює Центр підтримки бізнесу Дніпровської міської ради. Він знаходиться у прозорому офісі за адресою проспект Слобожанський, вісім. Постійно там працює наш фахівець. І саме в цьому центрі є ще перший в Україні міні-коворкінг для підприємців, тобто є обладнані робочі місця, куди підприємець може прийти і працювати безкоштовно.
Крім цього, проводять безкоштовні тренінги для підприємців. Нині у Дніпрі понад тисячу бізнесменів, кому допомогла міська влада. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, DniproTV.
У Дніпрі розпочав роботу оновлений шаховий клуб, який працює на базі спортивної школи номер дев'ять. Завдяки спільним зусиллям міста та Федерації шахів тут облаштували комфортний простір для юних спортсменів. Так місто повністю відремонтувало приміщення клубу від стелі та стін до освітлення вікон та опалення у шахових кімнатах. Обладнано також зону очікування для батьків. Зі свого боку Федерація шахів Дніпра забезпечила клуб меблями та технікою. Це одна з трьох її спортивних баз, де загалом навчаються п'ятсот двадцять учнів. Відкриття відвідав також міський голова Дніпра Борис Філатов.
Ми дуже-дуже раді сьогодні, що попри виклики повномасштабної війни Дніпро продовжує розвивати спортивний простір та опікуватися нашими дітьми. І не просто підтримувати все в належному стані, а у тому числі відкривати нові проєкти. Ну, ви вже, може, чули про те, що під час повномасштабної війни ми відкрили батутну школу. І зараз в цьому прекрасному приміщенні ми знову ж можемо продовжувати наші добрі справи.
Влітку цього року у Дніпрі запрацювало вісімдесят шість денних шкільних таборів. Це чудова можливість для дітей і підлітків провести канікули весело, цікаво та ще й з користю. Там передбачені різноманітні активності, ігри, прогулянки та екскурсії містом. Крім того, з початку сезону запрацювали ще й літні майданчики у закладах позашкільної освіти. Детальніше дивіться в сюжеті Катерини Мащенко.
У Дніпрі відкрили свої двері майже дев'яносто літніх таборів. В одній з гімназій міста вже розпочалась перша зміна, яку третій рік поспіль не оминає Аліна. Дівчинка ходить сюди з задоволенням, адже тут не лише розважається, а й пізнає щось нове з друзями.
Я сьогодні провела гарний час та
Ви отримаєте на рожевому кольорі.
тут дуже гарно і друзі багато.
Діти перебувають в таборі протягом всього дня. Вони займаються різними активностями, гуляють на свіжому повітрі та відвідують цікаві екскурсії.
Перший день табірної зміни ми виїжджали до планетарію. Діти, захоплююча подорож, відкриття табірної зміни і вже подорож. Далі ми плануємо, що у нас будуть розваги на свіжому повітрі, у нас активності спортивні щодня. За план сіткою у нас різноманітні і творчість, і мистецтво, і співи, і танці.
Понад п'ять тисяч дітей Дніпра безкоштовно відвідують літні табори. Батьки витрачають лише п'ятдесят відсотків за харчування дитини, решту сплачує місто. Дбають і про безпеку дітей. На території кожного закладу є найпростіше укриття.
вісімдесят шість таборів у нас організовано на базі сімдесяти дев'яти закладів освіти. Чому? Бо саме в тих закладах, де є укриття. Ну, а чому, спитаєте, чому не сімдесят дев'ять, да, а вісімдесят шість таборів? Тому що важливо дітям комфортно себе почувати і продовжувати відпочивати з тими дорослими людьми, яких вони вже знають.
Також від початку сезону стартувала програма літніх майданчиків на базі закладів позашкільної освіти. Творчі гуртки Палацу творчості дітей та юнацтва відвідують як дніпряни, так і гості міста.
За останні три роки, в зв'язку з тим, що наші два райони лівобережці поповнились найбільшою кількістю В П О людей, тому базово заклад набрав дітей саме цієї категорії. Досить талановитих дітей і вже ті, які відвідували на своїх територіях позашкільні заклади.
А це вже інший літній майданчик, особливістю якого є наявність водно-спортивної бази, де дітки проводять більшу частину свого часу.
Ну, тут дуже цікаво, що там вдома сидіти, лучше тут побігати, погратися.
В програмі майданчику в нас вокал, хореографія, цікаві майстер-класи різноманітні, Спортивні ігри, катання на байдарках, мотузковий парк. Також раз на тиждень для дітей ми включаємо мультфільм на великому лед-екрані, як у справжньому кінотеатрі.
шістнадцять локацій літніх майданчиків об'єднують спільні активності, навчальні заняття та творчі майстер-класи, створюючи безпечне та цікаве середовище для дітей.
Шукайте заклад, який територіально ближче до вас, або який зручний, там, наприклад, по місцю проїзду на роботу чи з роботи, для того, щоб передавати своїх дітей в досвідчені руки педагогів, для того, щоб взагалі не перейматися, що з ними щось буде не так. Тому що вони тут будуть черпати тільки нові знання і отримувати, скажімо так, скіли, які в подальшому їм знадобляться в житті.
Катерина Мащенко, Іван Павлухін, DniproTV.
А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини DniproTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація фехтування надала нейтральний статус вісімнадцяти російським спортсменам, які можуть виступати у нейтральному статусі в особистих і командних змаганнях. Першим турніром, на який вони будуть допущені у команді, стане чемпіонат Європи дві тисячі двадцять п'ять, що відбудеться з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте червня в італійському місті Генуї. Для багатьох одіозний тридцятисемирічний чемпіон ай бі еф та ай бі о у легкій вазі Василь Ломаченко, який востаннє виходив у ринг у травні минулого року, коли переміг Джорджа Камбососа, оголосив про завершення кар'єри. Впродовж неї він також володів титулами чемпіона світу у напівлегкій та другій напівлегкій вазі за версією дабл ю бі о, а також у легкій вазі за версіями дабл ю бі ей і дабл ю бі о. чотирнадцятирічна Таїсія Редька, вихованка тренерів Альвіни Якимець і Наталії Єрьоміної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради, а зараз спортсменка Київської школи Дерюгіних, а в складі юніорської збірної України виборола дві золоті медалі на чемпіонаті Європи, змагання якого тривають в столиці Естонії Талліні.
У палаці водних видів спорту «Метеор» нашого міста фінішував відкритий весняний чемпіонат Дніпра з плавання, в якому, окрім його та регіону вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, у клубі взяли участь гості з міст сусідніх областей Запоріжжя, Рубіжного Луганської та Соледара Донецької з загальною кількістю понад шістсот учасників. Дещо нестандартно, як подібне постійно експериментує і практикує Федерація плавання Дніпра, наразі з багатоголосого хорового співу колективу молодших класів «Веселі дзвіночки» дев'ятої Дніпровської дитячої музичної школи керівник Тетяна Гарцуєва, з наступною хвилиною мовчання вшанування пам'яті полеглих на війні та виконанням державного гімну України у Палаці водних видів спорту «Метеор» нашого міста стартував відкритий весняний чемпіонат Дніпра з плавання, у якому, окрім його та регіону, вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів, взяли участь гості з міст сусідніх областей Запоріжжя, Рубіжного Луганської та Соледара Донецької, загальною кількістю понад шістсот учасників. Вони представляли п'ять вікових категорій юнаків та дівчат від найменших початківців без розряду дві тисячі дев'ятнадцятого року народження до досвідчених спортсменів, майстрів спорту України міжнародного класу, серед яких і учасник двох олімпіад Денис Кесіль. В категорії мастер стартували і ветерани, серед яких були і ті, кому вже далеко за п'ятдесят.
Це календарний чемпіонат міста, проходить за підтримкою управління спорту Департаменту гуманітарної політики, без стартових внесків, саме головне. Буде розіграно сто сімдесят п'ять комплектів нагород на шістнадцяти дистанціях та двох змішаних естафетах. Для малечі, для більш меншого віку це останні змагання у цьому році. А для інших спортсменів це е, такий промежуточний старт перед чемпіонатом області, який відбудеться через дві, два тижні. Та наприкінці е, червня буде чемпіонат України серед кадетів та у липні чемпіонат по юніорам, чемпіонат України. Тому це хороша нагорода е, відкоригувати свої дистанції основні.
Що стосується підсумків дводенних змагань, то традиційно кожен, хто стартували та їхні тренери, отримали наочну відповідь і підтвердження у вигляді результатів, які зафіксував секундомір. У свою чергу, після їхнього аналізу вони стали дорожньою картою на найближче майбутнє, де, над чим і як потрібно працювати, щоб покращувати свій час на дистанції. Нині на низці з них звітного чемпіонату учасники виконали нормативи шістдесяти чотирьох розрядів, сімнадцяти других юнацьких і шістнадцяти перших, такої ж кількості третіх дорослих і, відповідно, десять та чотири другого і першого. Один впорався з класифікацією кандидата у майстри спорту України, ще один майстра спорту України. Так що турнір загалом сміливо можна вважати урожайним.
Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, послідовно виконуючи програму матеріально-технічної допомоги та забезпечення інвентарем федерацій, вперше за останні декілька десятиріч передало обласній з каное сучасні одномісні байдарку від португальського виробника «Нелло» і каное від польського «Пластикса». Пообіцяв, виконав. За такою формулою у різних напрямках роботи працює відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, невід'ємною частиною якої є надання матеріально-технічної допомоги та забезпечення інвентарем федерацій з видів спорту. Після того, як човни для тренувань і змагань отримала вітрильна, вперше за останні десятиріччя сучасні одномісні байдарка від португальського виробника «Нелло» і каное від польського «Пластикса» стали надбанням для лідерів обласної федерації каное.
Був запит від Федерації Дніпропетровської області по байдарки та каное. Ми зібрались, провели собрання, определили, що потрібно, прийняли рішення допомогти. Перший етап зроблено. Це професійні лодки для наших е, титульних спортсменів. Дай Боже, буде далі гаразд.
Взагалі, Михайло Анатолійович, помимо цих човнів, нам допомог дуже сильно з, після прильоту, з вікнами вже вставили вікна нові. Ну а ці човні сучасні, на, на них ганяються на чемпіонатах світу, Європи. І є, слава Богу, у нас такі спортсмени, які можуть достойно тепер представляти нашу область і Україну на міжнародних стартах. Так що, я думаю, це дуже гарний внесок в розвиток нашого виду спорту.
На байдарці вже встигло з'явитися прізвище призера чемпіонатів Європи і світу серед юніорів майстра спорту України Максима П'ятковського, на якій він стартуватиме на найближчій представницькій міжнародній регаті. Юнак переконаний, що власні сила, витривалість, майстерність і техніка веслування за допомогою конструктивних особливостей новенького суперсучасного човна допоможуть йому і колегам по збірній Дніпропетровської області успішно виступати на змаганнях в Україні і поза її межами.
Хотілося б подякувати Національний олімпійський комітет Дніпропетровської області за предоставлення даних човнів, які на майбутнє принесуть мені, скажімо так, допомогу. Допомогу в перемозі. Будемо готуватися, тренуватися. На майбутнє перемоги будуть за нами.
Ми дуже дякуємо нашому відділенню Національного олімпійського комітету за те, що нам зробили такий подарок, не нам, а нашим веслярам, нашим хлопцям. І я сподіваюся, що ці човни дадуть нове натхнення для того, щоб достигти яких, не яких, а дуже гарних результатів. І будемо чекати це.
Серед іншого, у ході зустрічі з керівництвом обласної федерації каное і спортсменами, очільниками водноспортивного комбінату Дніпровської міської ради, дирекцією, тренерським штабом і вихованцями міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк вручив від імені своєї громадської організації відзнаки та ресурсну допомогу переможцям і призерам чемпіонатів України та побажав їм успіху, як і запевнив, що всі вони можуть сповна розраховувати на підтримку і допомогу його відомства. Після чого всі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре та побачення.
Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал «Дія», обравши послугу «Є відновлення». Вкажіть дані про об'єкт, що постраждав. Додайте фото, якщо є, та опис пошкоджень. Зазначте контактну інформацію. Обов'язково додатково перевірте.